Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про Польщу, про відтік українців з Польщі в інші європейські країни, про те, яка це цифра, чому так відбувається. Ну і зачіпимо інші теми, теж важливі для українців за кордоном. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео, підписатися на канал і, звичайно, залишити свій коментар. В описі під відео ви знайдете посилання на інстаграм-сторінку, мою інстаграм-сторінку, де також я розповідаю, публікую відео про Польщу, кордон і багато-багато цікавого для українців за кордоном. Тому також приєднуйтесь туди. Свіжа інформація від Євростату, який повідомляє, що зараз в Європі перебуває 4 мільйони 300 тисяч українських біженців, тобто зі статусом. Кожна країна по-своєму називає, ну говоримо так, статус тимчасового захисту на території Європи. Ви знаєте, три лідери, які мають найбільше громадян України. Це Німеччина, це Польща і це Чехія. Найбільше українців з тимчасовим захистом на території Німеччини. Це 1 161 000 громадян України має статус тимчасового захисту, параграф 24. Це тільки цей статус, тобто загалом українців там перебуває більше. Але конкретно цей статус має 1 161 000. На другому місці Польща. Це 991 тисяча. Майже мільйон, трошки бракує. І на третьому місці Чехія. Це 388 тисяч громадян України має тимчасовий захист в Чехії. Але так само інша статистика показує, що багато українців, сотні тисяч українців, приїхавши до Польщі, їдуть далі. І, звичайно, перша країна, куди всі прямують, це Німеччина. Питання, чому так? Ніби Польща теж європейська країна, і там теж непогано, спокійно, і багато громадян України осідає в Польщі. Але ті, хто себе в Польщі не бачить, ті, хто бачить, що там не той рівень, якого вони би хотіли, тим більше, що є можливість вибрати любу країну і в будь-якій країні отримати роботу, дозвіл, освіту і тому подібне, тому вибирають та, яка є кращою по зарплаті, по соціальних виплатах, по освіті, по медицині і по інших факторах. Ось ви, якщо зараз дивитесь мене і перебуваєте не в Польщі, а в інших країнах, або в Польщі і плануєте виїздити в іншу країну, то яку країну ви би вибрали і чому? І багато громадян України вибирає ту країну, де більше можна заробити. А ви самі розумієте, що Польща, наприклад, і Німеччина, чи Польща і Данія, Польща, Швеція, Польща, Австрія, зарплати суттєво відрізняються. Там не є різниця $100 і навіть не 200.
Якщо в Польщі там мінімалка 1100-1200 доларів, добре, нехай євро, то в Німеччині вона порядка 2 і більше тисяч євро. Суттєво більше, насправді. І коли двоє працюють в Польщі і двоє працюють в Німеччині, разом, заплативши всі комунальні, оренди і тому подібне, залишається більше. І можна собі дозволити більше. Говоримо про медицину. В Польщі непогана медицина, ніхто не каже, що погана. Але є країни, які більш і краще розвиненіші, там медицина краща. Щодо соціальних виплат, теж європейські країни є країни, де соціальна виплата вища, краща, як на безробітного, так і, наприклад, на дітей. Ви знаєте, в Польщі на дітей є 800+. Ну і більше громадяни України якоїсь іншої допомоги в Польщі не отримують. В Німеччині є допомога як на дорослого, який не працює, так і на дітей, які навчаються. І вона значно більша. Ну, тобто в рази. Якщо в Польщі це 800 злотих, це скільки? 200 доларів, напевно, 180-190, ну десь так приблизно. То в Німеччині на дорослого це 500 там з копійками євро, на дитину 350-380, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто, якщо це в сім'ї двоє дорослих, двоє дітей, ну, це така непогана сума виходить. Я не говорю, що українці в Польщі, приїхавши до Польщі, говорять, а, в Німеччині краща соціалка, їдемо туди. Ні, але це один з факторів, який впливає на українців, які виїжджають далі і шукаючи більше заробітків, кращої соціалки, кращої медицини, можливості знайти житло краще. Люди, які вміють дивитися в майбутнє, ну, для себе, планувати щось, що би вони хотіли, в якій країні, чого досягти, вони бачать, що, наприклад, там за десятки років незалежності Польщі і в Євросоюзі вона все одно не догнала Німеччини, не догнала інших європейських країн, які від неї, як би там не було, мають вищу зарплату, більше ВВП і тому подібне. І зараз вона їх не дожене. Ну, тобто там завжди буде цей трошки нижчий рівень, ніж в інших країнах. Я зараз порівнюю Польщу з тими розвиненішими країнами. Дехто, приїхавши до Польщі, їде там до Німеччини чи до інших країн, відчуває, що там вищий рівень в тому, вищий рівень в тому і в тому, і вирішує для себе там залишитись. Хтось їде і каже, мені Німеччина не підходить. І повертається в Польщу або в іншу країну. Такі теж трапляються, і такі випадки бувають досить часто. Але в тому, наскільки приїжджає до Польщі громадян України, он, наприклад, на початку війни виїхало там 1 300 000, зареєструвалося, отримало собі там статус, туди-сюди, а зараз вже до мільйона не доходимо. Тобто ця цифра коливається 950-980 тисяч зі статусом і ну, приблизно.
А ось в Німеччині ця кількість потрошки-потрошки росте, тому що все одно виїжджають до Польщі, але потім з часом або відмовляються, або їдуть транзитом через Польщу одразу до Німеччини, до інших країн. Тобто це зараз відбувається. Наприклад, взяти місяць грудень, то в грудні українців, які отримали на території Німеччини статус тимчасового захисту, тобто параграф 24, 8800. В Польщі 3700 прохань про тимчасовий захист, тобто отримати песель Укр. Відчуваєте, яка різниця? 5 тисяч різниця. В Чехії це цифра 3400. Тобто, бачите, між Чехією і Польщею нема суттєвої різниці, а між Німеччиною і Польщею серйозний розрив. І так воно є зараз і продовжується щомісяця. Це не говорить, що в Польщі погано. Це говорить, що в Польщі люди себе не знаходять, їм не підходить зарплата, їм не підходить медицина, їм не підходять соціальні виплати, і вони вибирають інші країни, де цей рівень вищий. Ну, наприклад, я був в Польщі, мене влаштовувала Польща. Чи я би там хотів жити на постійній основі, не знаю. Не доводилось, не думав про це. Думав про те, що я би зміг там жити, якщо би довелося. Але чи я би хотів забрати свою сім'ю, дружину і поїхати осісти в Польщі, не знаю. Тому що Польща – це така країна, коли ти навіть візьмеш, отримаєш громадянство Польщі, отримаєш паспорт громадянина Польщі, ти все одно будеш громадянином України з паспортом поляка. І так багато громадян України себе відчувають. Навіть маючи паспорт громадянина Польщі, вони себе все одно відчувають чужими на території Польщі. Вже народжені діти на території Польщі, які підуть в ясельки, в садочок, в школу, отримають роботу, вони будуть поляками. А ті, хто приїхали, мені здається, що вони там ніколи не будуть своїми. Це моя думка. Вона може вам не подобатись, можливо, ви з нею не будете згодні, але так є. Друзі, ось такою інформацією, такими думками я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.